Доброго дня, діти! Сьогодні до нас з вами завітала незвичайна гостя. Діти, як ви гадаєте, хто це? Так, діти, це білка, невеликий лісовий звір. Та, напевне, всі ви її бачили, бо її можна зустріти не лише у лісі, а й у нас в парку. Білка дуже спритно плигає з гілочки на гілочку, а ще вона дуже любить їсти горішки. І сьогодні ми з вами пригостимо нашу білку і зліпимо для неї горішки. А горішки у нас, діти, ось такі круглі. Отже, зліпимо для білки горішки. Для цього нам потрібна дощечка, тісто для ліплення та серветки. Діти, якого кольору у нас тісто для ліплення? Так, воно жовтого кольору. Отже, ліпимо. Для цього нам потрібно від великого шматка тіста відірвати маленький шматочок, положити на долоньку однієї руки, накрити іншою та за допомогою колових рухів зліпити кульку або горішок. Ось так. Дивіться, який горішок ми зліпили. Ще беремо від великого шматка тіста, відриваємо маленький шматочок, кладемо на долоньку, долонькою іншої руки прикриваємо та за допомогою колових рухів ліпимо кульку, горішок. Ось так. Дітки, ось такі горішки ми з вами зліпили для нашої білки. Білка дякує за пригощення та говорить до побачення.